Ми цю нічию мало того приймаємо, ми навіть задоволені, бо так як складалась гра, рахунок міг бути і не, наш, і не на нашу користь. Так, так що е, я скажу, що так треба спокійно, розумно підійти і відразу кажу, що я е, ну, просто відчуваю і дуже задоволений, що в нас вже прийшли нові футболісти, бо нам просто необхідна більш сильніша конкуренція і свіжість. Нам це я в першому таймі страшенно відчував. Іменно свіжість, треба трошки освіжити нас всіх, бо якось все так застоялося. Е, і я думаю, що ці нові футболісти, вони нам дуже зараз поможуть. Да? Це буде така якась така встряска. Вона, не знаю, я на відчуття говорю, але я це дуже відчував в першому таймі.
Дякую. Прошу запитання від колег. Так, Микола Несенюк.
Ви, виглядало, що Оболонь набагато е, краще виглядала фізично. В чому проблема? Чому так, така повільна була ваша команда?
Е, ну, я скажу, е, я не знаю, ви, ви сказали, що не дуже ми були фізично, бо я не згідний тоді з вами. Чи ви сказали, що на...
Ну, Оболонь випереджала постійно, в- в- гравці Оболоні ваші гравці постійно випереджали у всіх єдиноборствах.
Е, ви задаєте питання, що нас випереджали, Оболонь випереджала нас в єдиноборствах. Так? От я можу так, щоб я правильно розумів, я з вами тут можу погодитись, так? Бо, е, як правило, такі моменти це ніяким чином не зв'язано з такою якоюсь фізичною підготовкою, чисто ні. Це є гострота сприйняття, це є реакція, і це тут більше, як підготовлена наша голова, наша нервова система, а я вже сказав, що у нас це було якось так, ну не так гостро, як, як воно має бути. Так, через те, я думаю, що оці всі, ну просто прості ситуації у мене перед очима. Йде проста верхова, там бум, верхова боротьба, боротьба, м'яч відскакує, і в кожній ситуації перші на м'ячі суперник. Ми підборно, практично всі м'ячі ми, не ми були, був суперник. Так, я думаю, що це, ну, це не сама видатна річ в футболі, але все рівно, ну, цей компонент, він, ти дуже страдаєш на полі, якщо ти не підбираєш м'ячів іменно при такому стилі гри суперника. Ти не підбираєш м'яч, все, це, ти, ти знову в обороні.
Так що я з вами згідний, що ми дійсно ці, ці моменти, особливо дії на, на других м'ячах, на підборах і в якихось спорних ситуаціях, і, і сам, саму боротьбу, так, саму боротьбу ми теж програли дуже багато. Ми про це говорили в першому таймі, якраз от так, як ви сказали.
Так, дякую. Прошу ще запитання. Так.
Ну, ви дійсно сказали, е, унікальний результат сьогодні. Один удар в створ ворот і один гол. Ця комбінація награна или вона так виникла?
Так, це стандартне положення тут.
Ні, ну вона награна.
Ну, я не скажу, що ми сильно там тренуємо стандартні положення. Я взагалі сміюся, ну так трошки жартома, я говорю футболістам, що я взагалі не бачу ніколи змісту в тренуванні стандартних положень. Тут просто люди повинні вміти, і люди повинні мати, ну, основні, скажімо, такі напрямки, куди йде подача, в який момент, в сторону воріт, від воріт, люди плюс-мінус знають свої позиції. А далі це вміння кожного. Людина, якщо наш Штогрін вміє грати головою, то він це вже не раз демонструє. І не тільки при стандартних положеннях, а й в таких атаках, коли він е, замикає після прострілю, подач з флангу, з інсайду. Так що, ну, це просто футболіст використав те, що використав свої навички, які, ну, в нього на досить високому рівні.
Дякую. Прошу ще. Будуть запитання? Так.
Е, Яке завдання перед командою стоїть на другу частину сезону, і що ви зміните, щоб е, гра команди змінилась на наступний матч?
Е, я, ну, в принципі, зараз я, е, у нас була прес-конференція, я, в принципі, це все говорив, ну, але зараз ви питаєте, то я мушу відповідати. Е, просто не можемо нікуди заглядувати далеко. У нас ще було десять, ну, два, два тижні, не хв-, два тижні назад я не мав уяви, я собі не уявляв, в якому ми складі вийдемо на Оболонь. Бо в нас було, скажімо так, в обоймі вісім футболістів. Так, через те зараз наше основне завдання, навіть не, не, не думаючи заглядати кудись далеко, нам треба підготуватися якомога краще до наступної гри з «Динамо». І для мене просто однозначно, я вже, напевно, буду десь повторюватись, да? Нам дуже важливо якомога швидше вивести нових футболістів на рівень, щоб вони могли вже грати в такому інтенсивному режимі, режимі, і вони були інтегровані в нашу систему гри. Це нам страшенно необхідно. Просто терміново. Терміново. Бо у нас, от просто я спостерігаю за таким, е, ну просто от все стало, воно нема, нема такого, знаєте, якогось, е, ну, нам треба зрушувати з місця, треба зробити це трошки креативніше все. От, я це в першому таймі дуже відчував.
Дякую. Дякую вам, Роман Йосипович.
Все, будьте здорові!